Я не сильно вірю в те, що цифровізація ВЛК допоможе вирішити проблему корупції. Я тобі зараз розкажу свої...
Розкажи.
Дивися, що вони пояснюють. От зараз я читав це, намагався розібратися, в чому буде. Оцей впровадять нібито анонімний розгляд справ ВЛК. Зараз це мої будуть припущення. Як це типу буде працювати? Зараз в чому проблема? Кому війна, кому мати рідна. Тому що от ТЦК, ВЛК – це просто бездонна прірва корупції, куди збираються гроші. Ми знаємо, скільки випадків було викриттів керівників ТЦК, керівників ВЛК, які брали хабарі. Це ж зараз я не брешу, це публічні факти, так?
Так.
Значить, як з цим боротися? Нібито у нас є пілюля від корупції, це цифровізація. І старший сержант медичної служби Рівенського обласного ТЦК каже, що з осені буде, Тарас Гусарук каже, що відбудеться процедура цифровізації процесу ВЛК. Першим кроком було сформовано додаток «Резерв Плюс», в якому направлень на ВЛК в електронній формі відбувається. Тепер ці направлення вони мають чітку дату. На останньому третьому етапі цифровізації військово-лікарської комісії розглянуть вже будуть справи анонімізуватися, анонімними стануть. Там не буде імен, не буде прізвищ, тому лікар не знатиме, кого він насправді оглядає, і це зменшить корупційні ризики. Далі, дивись. А яким чином це можна корупціювати? Тобто, умовно кажучи, в тебе от ВЛК ж засідає в кінці комісія. Там ти пройшов невропатолога, терапевта, кардіолога і так далі, так далі, так далі, так далі.
Угу.
Є таке?
Так.
Умовно кажучи, я хочу корумпувати ВЛК. На якомусь рівні в одному з цих лікарів я знаходжу конект і даю хабар.
Угу.
Так? Це зараз кажуть, от я придумаю як корупцію. Це є ризики.
Ну, припустимо, добре.
Я одразу виявляю, як це, де може бути ризик, де може бути дірочка.
Угу.
А в кожному висновку ВЛК лікар так чи інакше пише свою примітку. Ну не може бути у всіх однаково там серцеві проблеми.
Угу.
Не у всіх можуть бути однакові проблеми з неврологією. Так, діагноз один, але ну, є примітки в кожному випадку. Наприклад, там у когось там схильність до епілепсії, або там, я не знаю, якісь кіста головного мозку, але це не заважає.
Угу.
Ну таке теж є. Це причому вроджена історія буває. Нічого в цьому немає ніякого криміналу. І от де який коментар, і потім, коли засідає комісія, прізвища немає, але за приміткою,
Угу. Біля діагнозу?
так, біля діагнозу можна зрозуміти, що, а далі там, дивися, там така-така примітка, зверніть увагу, цю людину треба визнати непридатною або обмежено придатною і комісувати.
Чудово.
Можна так зробити?
Ну, теоретично, з того, що ти розповів, можна, але
Так це я тобі скажу, це я довго не сидів. Я подивився, як воно буде те, що...
це якось просто виглядає, знаєш?
А згадай, чим займався Офіс простих рішень Саакашвілі. Ну що, це важко придумати? Є така приказка «голь на видумку хитра». Що, це потрібно вигадувати довго?
Ну, ти недовго вигадував, там за 5 хвилин. Може, людям вже й підказав деяким.
А
І нас тепер звинуватять в тому, що ми до ухилянства заохочуємо людей.
слухай, а там, знаєш, повір мені, отам сидять значно розумніші. Мені кажуть, Слава, якби ти був такий розумний, то був би значно багатшим. Ти розумієш? Тому це люди, які багаті, вони значно розумніші. Така історія. Я можу і ну, це ж це припущення, ви розумієте? Але от я особисто бачу в цій системі дірочку, яку потрібно далі виправляти. Якщо вдасться дійсно повністю мінімізувати або унеможливити корупцію, клас, бомба. Але це одразу, от, це те, що я побачив одразу.
Ну, Ксюша, я так розумію, що вона пише з приводу того, що ти сказав. Добрий день, це будуть свої маячки.
Ну от, це будуть свої маячки. Ну так, це все так робиться. Ну і завжди так робилося, і до цифровізації так робилося. Коли потрібно було, кому треба, знаєш,
Я засмучуюся щоразу, коли говорю там з тобою чи будь-з ким про подібне щодо викорінення корупції, от правда.
ну, ми геніальні багато в чому, як от вигадати. Знаєш, як я казав я в дитинстві, мама, давай ти будеш грати по правилам, а я буду як хочу. От і все.
Так, я